Вибори 25 травня відбудуться. Їх може зірвати тільки введення надзвичайного стану в Україні. Принаймні в цьому переконують представники комітету виборців. На прес-конференції в Івано-Франківську вони проаналізували умови, в яких відбувається виборча кампанія сьогодні, та окреслили можливі ризики.
Найбільше, що бентежить сьогодні українців, події на Сході. Проте інформацію про відсутність наміру в тамтешніх мешканців брати участь у виборах в КВУ називають такою, що не відповідає дійсності. За результатами опитувань, 70% українців готові прийти на вибори. З них 56% заявляють, що скористаються своїм виборчим правом обов'язково.
Сьогодні по закону про вибори президента, якщо вибори навіть не відбулися на якихось дільницях, в якихось містах, в якихось округах, це не є підставою для того, щоб не визнавати ці вибори недійсними.
Наразі сформовані всі окружні комісії, навіть в Донецькій та Луганській областях. Проблеми виникають з формуванням дільничних виборчих комісій, причому в усіх регіонах потрібно буде приділити посилену увагу безпеці.
Ми сподіваємося, що на 90%, може навіть більше комісій будуть сформовані, і до дня виборів запрацюють всі ДВК, ну, можливо, крім тих випадків, де просто їм, скажімо так, робота комісії в комісіях буде становити загрозу для життю, здоров'ю, в тому числі членів комісії. Безперечно, це для нас важливіше.
Триває інформаційна робота на Прикарпатті. Зокрема, члени ДВК мають можливість навчатися в онлайн-режимі. В день виборів працюватиме прес-центр, що забезпечить оперативніше висвітлення новин.
Але ми сьогодні маємо, як я сказав, проміжні вибори народного депутата. Дійсно, для франківців є доволі широкий спектр вибору різних кандидатів. І я думаю, що сам час сьогодні такий, що мотивація виборців буде абсолютно інша. Якщо раніше голосували за більше політиків, сьогодні, очевидно, більше будуть голосувати за людей, які там самодостатні господарники, які створюють робочі місця, які ефективні менеджери.
На Івано-Франківщині зареєструвалося вже 20 спостерігачів, котрі працюватимуть на виборчих дільницях. І що більше їх буде, то прозорішими будуть вибори, переконують експерти.
Так само можна записатися в Івано-Франківську у нас в офісі організації, це є адреса вулиця Грушевського, 18, офіс 32, це є приміщення просвіти, вхід з двору поруч із друкарнею. Ми будемо там працювати в робочі дні із 16 до 19 години.
Ми маємо плани повністю забезпечити всі громадські дільниці з нашими громадськими спостерігачами для того, щоб, як вже сказали колеги, забезпечити максимально прозору і чесну виборчу кампанію як до виборів народних депутатів, так і виборів президента України.
Україна отримала шанс провести прозорі і демократичні вибори, і гріх ним не скористатися, наголосили на прес-конференції представники Комітету виборців України.